Так. Дивіться, знайшов на барахолочці ось отаку пневматичну гвинтівку. Для Ютуба підказую, що це не заборонена річ. Це ІЖ 61.
Коллекционер.
ІЖ 61.
Куда? На огород.
Так, п'ятюрик
Поставьте ему там холодильник старый.
на момент зйомки.
А, нет, сверху же там вот, сверху, да. Не так, сверху, вот, да, вот там вот нажимай сверху.
Така цікава річушка. Ну, не взяли, тут ще обойма є. На жаль, забули взяти. Ну, вона є в наявності. Так, ну для колекціонерів, я думаю, що така непогана річ.
Если за 1000 интересно будет.
Так, друзі, Ретей 92.
Правда, там шкуру снимать трясути надо.
Це стартовий пістолет.
Офигенно, блядь, ты ее не съешь. Так вот ты его не приготовишь, пока
Ствол заглушений.
эти шкуру не снимешь.
Стан нового. Є ось такий кейсик.
Нормас. Нормас.
На момент зйомки 3,5 тисячі.